Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як французького бульдога навчити команді «Тач». Не можна. Молодець. Можна. Давай. Добре, молодець. Познайомтесь, це наша учениця Кола, французький бульдог, їй 7 місяців. Вона займається на яловичині. І зараз ми покажемо, як ми виконуємо команду «Тач». Для початку познайомимо собачку саме з предметом «Тач». Так. Так, молодець, дуже добре. Наведенням підводимо собачку до тача. Так, молодець. І коли собачка зрозуміла, що від неї вимагають, підкріпляємо її за це. Після того, як собачка зрозуміла, що від неї вимагається, ми вводимо голосову команду. Вісім. Давай. Кола. Тач. Так, молодець, дуже добре. Молодчинка. І поступово збільшуємо відстань. Сидіти. Тач. Так, молодець, дуже добре. Якщо ви хочете удосконалити або ускладнити дану команду, можна розпочати з витримки. Відводимо на більшу відстань собачку. Кола. Сидіти. Сидіти. І даємо команду тач. Тач. Так, молодчинка, супер, дуже добре. Молодець. До мене. Так, чудово. Дану команду можна використовувати не тільки на такій фішці, а можна використовувати і в повсякденному житті. Це може бути будь-яке підвищення або якась перешкода, будь-що завгодно. Напишіть в коментарях, з якою породою та які команди ви хотіли б побачити наступне відео. Не забувайте підписуватись на наш інстаграм та ютуб канал.